Вітаю усіх в ефірі «Громадська приймальня». І сьогодні ми говоритимемо про переселенців із зони АТО, людей, які приїздять на Рівненщину з Донецької та Луганської областей, аби врятуватися від жахіть повномасштабної війни, яка вже рік поспіль вирує на Донбасі. Гостями студії є заступник начальника Центру з нарахування та здійснення соціальних виплат Тетяна Сладковська, директор комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Тетяна Токарчук та вимушена переселенка з міста Алчевськ Юлія Білан. Вітаю!
Добрий вечір.
Одразу ж нагадаю, наша громадська приймальня працює у прямому ефірі, тому, шановні глядачі, долучайтесь до розмови і ви телефонуйте двадцять три нуль нуль шістнадцять, ставте нашим гостям запитання, якщо вони у вас виникнуть. Поки ж розпочнемо, от, напевно, з пані Юлії. От пригадайте в кількох словах, які от настрої були такі панівними серед простих мешканців Донбасу от після анексії Криму, от коли от почалися оці такі мітинги стихійні там, які тоді надії люди вкладали в ці лозунги «Путін, введи війська»?
Ну, люди, наверное, хотели жить еще лучше, хотя жили довольно-таки неплохо, скажем так. Это именно пророссийски настроенное население, а проукраинское и такое, как я, мы понимали, что ничего хорошего из этого не выйдет.
Яке це проукраїнське, такое, тобто от, таких проросійських людей там насправді дійсно так багато, як у нас прийнято, от нас вважається, що там от майже, ну, раніше вважалося, що майже от весь Донбас от такі настрої там превалюють. Це насправді так багато, чи, ну, можливо, там кожен третій, кожен четвертий, там багато, але не настільки.
Скажем так, каждый третий. Не шестьдесят процентов, не восемьдесят процентов, скажем так, процентов, ну, может быть, пятьдесят на пятьдесят, где-то так. Сейчас, конечно, уже настроение другое у людей, когда я выезжала, естественно.
А після чого от саме такий перелом в цьому настрої відбувся?
Но после того, как, э, пошел голод. Алчевск не сильно пострадал, ну, можно сказать, практически не пострадал. Из-за обстрелов, сильные обстрелы были в декабре, в январе месяце, когда я выезжала, уже в начале января, выбивали Дебальцево, долетали, скажем так, снаряды, не скажем так, а долетали. И Стаханов, Кировск было слышно очень хорошо, потому что это семь-десять километров от Алчевска.
И кушать нечего, массово стали умирать одинокие пенсионеры. И скрывать нечего, я говорю правду. Детей нечем кормить. Врачи выезжают, причем хорошие врачи. Лечить некому, кормить нечем. В общем, настроение стало меняться.
А от у вас конкретно через який час визріло, ну, рішення їхати? Ну, відомо, що, в принципі, як би там важко не було, завжди от батьківщину, ну, нелегко покидати отак надовго.
Да, я, скажем, я скажу так, я люблю свою родину, и так как пахнет степь на Донбассе весной, так не пахнет ни одно поле на Украине. Оно пахнет полынью, чабрецом и ковылем. Это запах моей родины. Я выезжала в начале августа прошлого года на Херсонщину выезжала. Ну, думали, что месяца через три все это закончится. И Нацгвардия дошла до поселка Чернухино, все это знают, в новостях передавали. Мы думали, что вот-вот нас освободят, и мы рванули назад. Мы приехали четырнадцатого сентября домой, и все остановилось. Объявили вот перемирие, и на этом все закончилось. И положение только стало усугубляться именно экономическое, финансовое, социальное. Когда стали сильно обстреливать Стаханов и Кировск, когда стали по ночам слышно гудеть, как работают грады, когда стали отключать очень часто электричество, и раз в неделю обязательно не было связи мобильной, когда закончилось дома все золото, которое можно было сдать, чтобы купить продукты, я, как любая нормальная мать, стала думать о том, что нужно спасать в первую очередь ребенка. И надо взять себя в руки и что-то делать для того, чтобы выжить. Просто выжить.
Дякую, зрозуміло. От таких трагічних доль зараз, на жаль, дуже багато в Україні. От якщо станом на сьогодні на Рівненщині, от скільки переселенців сьогодні в'їхало в нашу область і взагалі як відбувається процес їх розподілу по областях, там от кого куди?
Ну, власне, процес <clears throat> певною мірою він є стихійний. Люди їдуть спочатку там, де вони мають родичів, де вони мають знайомих, друзів, можливо, якихось партнерів по бізнесу, чи куди їх перенаправляють волонтери. На сьогоднішній день у нас конкретно у Рівненській області дві тисячі вісімнадцять родин, це майже чотири тисячі осіб, з яких тисяча шістдесят вісім осіб – це діти до вісімнадцяти років. Не можу сказати, що ця цифра є надто великою на фоні інших областей України, тому що у Запоріжжі там понад тридцять тисяч області, я маю на увазі.
у Донецькій області так само. Але ми і не є останніми. Ми орієнтовно шості знизу за кількістю громадян, яких прийняла наша область. Це зумовлено тим, що коли громадяни із східних, із районів проведення антитерористичної операції, із тимчасово окупованої території, коли вони йдуть на Західну Україну, вони переважно йдуть до Львова, туди до Закарпатської, до Івано-Франківської областей. Ось, але, звичайно ж, я ж кажу вам, майже чотири тисячі у нас на сьогодні проживають на Рівненщині. Саме ці громадяни, які у нас, а ми спілкуємося абсолютно з кожною родиною, ми це органи соціального захисту, це органи служби з надзвичайних ситуацій державної, це міграційна служба, ну тобто створений штаб, він створений ще у квітні минулого року, ось дещо там трансформувався по складу протягом липня, там жовтня, але наразі усі члени штабу тим чи іншим чином дотичні до роботи з переселенцями. Ми виявляємо їх, це виявляють наші працівники, колеги з охорони здоров'я, з пенсійного фонду. Окремі люди звертаються самі, окремі люди телефонують. Ось пані Юлія зателефонувала і запитала, чи я можу до вас приїхати. Ось я не знаю, де, можливо, Юлія сама скаже, де вона взяла інформацію про те, що наші контакти, наші телефони, але пані Юлія зателефонувала самостійно на гарячу лінію. Ми відразу з нею зв'язалися і ну, відразу зорієнтували її по маршруту, що як вона може доїхати. Ну, тобто люди звертаються різними шляхами. Хтось за послугами, і ми виявляємо, що ця, ця родина є внутрішньо переміщеними особами, і вони, можливо, меншої допомоги потребують, тому що теж різні життєві ситуації. Хтось повертається, бо тут є батьки, є домівка, відповідно, якісь когось переводять в мережевий бізнес, наприклад, і великі компанії, корпорації переводять працівників в більш безпечні регіони, але переважна більшість мають ну, доволі сумні трагічні історії, тому що люди ну, покинули все, вони покинули, розумієте, майно, покинули родичів, багато хто має загиблих там, або навіть і свої рідні могили. Тобто люди, вони відірвані від всього того, що їм, власне, дороге. І тут вони певною мірою на чужині.
А от ви допомагаєте фактично всім, хто звертається, чи от все-таки є якісь категорії населення, яким насамперед йдете на зустріч? Як от взагалі отримати статус вимушеного мігранта?
Ну, на сьогоднішній день внутрішньо переміщені особи, так, так офіційно цей статус називається, внутрішньо переміщені особи. На сьогоднішній день людина, яка з причин, які зазначені у законі України, профільному про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб, вона покинула своє місце проживання і проживала вона в районах проведення антитерористичної операції, які чітко є окресленими, і у Автономній Республіці Крим, яка на сьогодні є тимчасово окупованою територією. Всі ці особи є внутрішньо переміщеними громадянами. І вони незалежно від їхнього там майнового там стану, якихось інших реалій, вони є всі, по суті справи, мають ну, право на, на те, щоб називатися внутрішньо переміщеними особами, отримувати від нас ну, ту чи іншу допомогу. Але крім того, є родини особливо вразливих категорій. Наприклад, це пенсіонери. Ось вони там не отримували пенсію. Помимо того, що їм надається певна довідка про те, що вони внутрішньо переміщеними особами, це органи соціального захисту. Органи пенсійного фонду переводять сюди їхню пенсію. Є одинокі мами, є інваліди. Ну, тобто ще більш вразливі категорії населення, які потребують додаткової підтримки.
Для цього створені у нас так звані моніторингові групи. У кожному районі є моніторингові групи. Це певний склад посадових осіб, які безпосередньо виїжджають до громадян в родину, спілкуються, комусь треба педіатр, комусь треба влаштування до дитячого дошкільного закладу чи до школи, комусь треба соціальна підтримка, допомога або психологічна підтримка, про яку Тетяна Сергіївна вам розкаже. У них надзвичайно добре налагоджена ця робота, і комунальний заклад, який на сьогодні очолює Тетяна Сергіївна, є певним транзитним пунктом, де люди, куди вони приїжджають, можуть проживати до дев'яноста діб і отримати соціальну, соціально-психологічну допомогу найперше, безкоштовне харчування один раз на добу, ну тобто мінімум цих послуг.
Ну, за- зараз, я думаю, нам пані а, Тетяна про це безпосередньо розповість.
Так.
Я тільки нагадаю, що все-таки ми працюємо в режимі прямого ефіру. Якщо маєте запитання до гостей студії, можете поставити їх, зателефонувавши нам двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, пані Тетяна, ваш центр яку саме виконує роль у процесі розподілення вимушених мігрантів, внутрішньо переміщених осіб?
Переселенців.
І от ви соціально-психологічну допомогу, я так розумію, і раніше надавали там нашим, скажімо, землякам. От наскільки, в чому насамперед різняться проблеми оцих людей, які змінили своє місце проживання, від тих, з якими ви зазвичай працювали?
Ну, я вам хочу сказати, дійсно, ми завжди приймали, вже біля дев'яти років ми працюємо, ми приймаємо людей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Ну, а з квітня місяця у нас перебувають, постійно перебувають переселенці. За цей період було біля сорок людей, в тому числі і дев'ять дітей. Ну, а наразі у нас перебувають десять осіб, переселенців в центрі. Центр може прийняти цілодобово шістнадцять людей, тобто це люди, які цілодобово можуть перебувати в закладі до дев'яноста діб. Забезпечуються повним комплексом соціально-побутових послуг. Тобто вони проживають, їм надається харчування, це безкоштовне, безумовно, проживання, харчування на добу один раз. Ну, наразі зараз це дванадцять гривнів. Я розумію, що це не такі великі гроші, але ж хоча б це. Хочу ще сказати, якщо є потреба в відновленні документів, так також ми займаємося цим. На наш заклад ми ставимо прописку і відновлюємо весь пакет документів, які потребують люди. Влаштовуємо на роботу, якщо є потреба, влаштовуємо в школу, в дитячий садочок, проходимо безкоштовно з ними медичний огляд, це і педикульоз, це і флюорографія, це і огляд педіатра, це і огляд терапевта. Тому ну, за ці, за ці три місяці, які в нас перебувають е, сім'ї е, чи особи окремо, ми маємо вирішити по максимуму ці їхні складні питання. Ну, ставимо цю задачу, і я так маю надію, що кожен раз ми справлялися з цим. Знаєте, ну, безумовно, бувають випадки, не завжди можна рішити ситуацію, з якою сім'я до нас прибула, але по максимуму ми вирішуємо.
А, наприклад, такі ситуації, які от все-таки складно вирішуються.
Ви розумієте, коли людина чи сім'я хоче її вирішити, да, коли є в цьому потреба, вони розуміють, що треба, є мотивація до цього, то це все буде зроблено. У нас працює постійно з ними психолог, у нас працює соціальний педагог, у нас надається вся допомога, яка потрібна і яка наразі можна надати, ну, на цьому етапі, на якому знаходяться ці люди. Ми співпрацюємо із гуманітарними місіями. Ми супроводжуємо, постійно супроводжуємо, супроводжуємо своїх клієнтів ну, впродовж трьох місяців і ведемо їхній супровід. І тому, ну, ну, я не, мені здається, що по максимуму виконуємо своє завдання.
От питання до пані Юлії. Розкажіть трошки, як вам от, як зустріла вас Рівненщина, як, в якому, в яких умовах зараз проживаєте і з якими проблемами насамперед стикаєтесь?
Город Ровно встретил меня радушно. Я, скажем, знала, куда я еду. Я возлагала очень большие надежды на Западную Украину, потому как еще до всех этих событий, учась в университете, в Луганском педагогическом, я ездила на этнографические экспедиции, Львовская область, Ивано-Франковская. Я знала, что здесь живут хорошие, сердечные, воспитанные, набожные люди, которые всегда придут на помощь. К сожалению, мне надо было раньше сюда приехать, я об этом жалею. Ну, так получилось, <laughs> наверное, все-таки судьба такая. Нужно было пройти определенные моменты, чтобы сравнить и понять, где лучше. Нам живется там очень хорошо.
А де саме живете?
Мы живем в социальном центре.
Ви вдвох переїхали?
Да, у меня сын шесть лет, зовут его Коля. У нас отдельная комната на двоих человек. Тепло, светло, чисто. Скажем, можно так сравнить даже с гостиничными условиями, потому что все, горячая вода, можно где постирать, где покушать, что приготовить, разогреть. То есть проблем именно социально, именно побутовых, як кажуть українці, нет, не возникает. Если нужна помощь, я всегда знаю, к кому обратиться, мне ее окажут. Поэтому у меня никаких нет <laughs> ни нареканий, никаких ни замечаний. Все замечательно, все чудесно. Я единственное, что сейчас решаю вопрос оформить ребенку группу, инвалидность. Мальчик у меня, скажем так, особый.
Мы ходили к вашему знаменитому детскому психиатру Галябару Василию Савовичу. Ну, немножко сталкиваемся с такими моментами, как а, надо делать обследование именно, а оно дорогостоящее. Поэтому я бы очень хотела, чтобы нам посодействовали, как, ну, чем можно, насколько это возможно. Потому что все-таки врачи, они требуют свое, то, что положено. Понятное дело, что у меня сейчас возможностей финансовых нет, но тем не менее хотелось бы, чтобы нам пошли навстречу.
От запитання до пані Тетяни. От приїздять сюди люди, ясно, що вони відірвані від основного, скажімо так, ореолу свого проживання, і от чи суто людські проблеми, от як з лікуванням, наприклад, виникають вони, от, оскільки тут не прописані їм, напевно, не завжди легко.
Так. Так, так.
От роботу знайти, щоб як, якісь там кінці з кінцями зводити, навчатися, можливо, молодим людям треба. От і якось в таких питаннях надається сприяння?
Ну, звичайно, це першочергові питання забезпечення соціально-побутових потреб громадян. Це є питання номер один. Коли людина приїжджає сюди, тимчасова реєстрація – це є перший крок, який людина здійснює. Хто має можливість, хто проживає у родичів, реєструється тимчасово терміном до півроку в міграційній службі за тією адресою. Хто не має, реєструється або, власне, у центрі соціально-психологічної допомоги, або у територіальних центрах, ну тобто, де фактично проживає, в тих закладах, куди ми направляємо, де ми розселяємо цих людей. На сьогодні це питання є вирішеним, і як таких проблем чи нарікань воно не викликає. Та тим же самим шляхом надається допомога, зокрема, медична. Ось конкретно, ну, такого плану, як у пані Юлії, насправді багато людей мають потреби, чи оформити інвалідність, чи дооформити якісь потреби. У нас є люди, які залежать від інсуліну, є важкими, хворими на важкі форми діабету. Ці громадяни відразу направляються до охорони здоров'я. На сьогодні випадків, щоб людина не була включена у інсулінову програму, чи щоб людині було відмовлено в допомозі. Наразі такого не було. Звичайно, всі йдуть на зустріч. У нас вже і народжували, народжувалися люди, і навіть декілька людей вже і померло від старості. Це абсолютно сумна така річ, але і, і похорони, все, що необхідно, всі процеси, які людина, які супроводжують людину від народження до смерті, ми сприяємо у цьому, наскільки це можливо. Звісно, коли звертаються з якимись надзвичайно складними випадками, там пересадка органів, ще якісь випадки, ну, органи охорони здоров'я теж мають небезмежні бюджети, це наші колеги, це наша супутня сфера, ми з ними просто співпрацюємо, але наразі є випадки, коли, можливо, в якусь чергу ставлять, тому що права одних людей не можуть забезпечувати шляхом порушення інших прав людей. Якщо є черга чи якісь інші обставини, звісно, на рівних правах надається допомога. Але максимальне сприяння на сьогодні, воно є. І, зокрема, Тетяна Сергіївна, власне, взяла на себе цю функцію сприяння в оформленні обстеження дитини, інвалідності цій дитині. Ну, тобто здійснює повний соціальний супровід і в цьому теж питанні. Власне, вона може розказати більш детально.
Ну, давайте більш детально зупинимось на цьому питанні.
Ну, Юлічка до нас приїхала двадцять п'ятого березня разом з дитинкою. Да, ми зразу зрозуміли, що дитина має специфічні вади, тому звернулися до наших лікарів. Без всяких проблем нас поки обстежили. Далі у нас відбувається дообстеження в обласній лікарні. Маємо надію, що дійсно ми пройдемо ці всі складні етапи і все ж таки, ну, допоможемо Юлі в цій скрутній ситуації, тому що за три місяці, а вона в нас буде перебувати три місяці, ми маємо все ж таки максимально допомогти цій сім'ї. Ну, тому безпосередньо зараз такі перші шаги зроблені, і поки казати, що щось у нас не вийшло, я так думаю, Юлічка, я думаю, що ми справимося з цим питанням, правильно? Ми допоможемо, все, що треба від нас, ми зробимо.
Як відомо, от ще чи не найскладніше питання, от коли переїздять інваліди, літні люди, от їх на Рівненщині нині приймають насамперед у Здолбунові, Демидівці. От як відбувається поселення в такі будинки-інтернати, ну які там умови?
Я думаю, що це скоріше питання, да, до Танюші.
До мене питання. Власне, не тільки в Демидівському районі і не тільки в Здолбунівському, напевно, ви мали на увазі Здолбунівський будинок-інтернат для людей похилого віку, Демидівський територіальний центр.
Так.
Наразі у нас люди і в Рівненському геріатричному пансіонаті одна особа проживає, але з загальної кількості громадян, які до нас приїхали, це вже це майже чотири тисячі людей, вісімсот сорок є пенсіонерами. Ось, тобто це насправді не так мало громадян літнього віку переїжджають. І я би не сказала, що ця категорія чимось відмінна від інших категорій, хоча б тому, що пенсіонери, вони мають певний вид доходу, вони мають пенсію. І в максимально стислі терміни переводиться їм пенсія сюди, і їм насправді виживати на чужій території у нас так легше, ніж особам працездатного віку, ніж мамам, таким якось як Юлія, яка не може вийти на роботу, тому що є дитинка, але при цьому вона не має пенсії чи якогось іншого доходу. Так? Наразі потреби літніх людей задовольняються відповідно до того, що вони потребують. Якщо люди потребують гуманітарної допомоги, а це дев'яносто відсотків тих громадян, які приїжджають у родини, вони потребують гуманітарної допомоги. Чому? Тому що навіть коли родина, ну, умовно планово виїжджає, тобто там за день, за два, за тиждень має змогу зібрати якісь речі, то в останню чергу вони беруть з собою каструлю чи сковорідку, чи якісь предмети побуту. Вони беруть максимально документи, беруть одяг там особливо теплий, і на цьому все. І приїжджаючи до нас, вони потребують ковдру, потребують подушку, потребують сковорідку і такі інші речі, там пральну якусь машину, чи праску, чи ну, щось інше, що вони не могли транспортувати.
Для цього у нас налагоджена на сьогодні робота з дев'ятнадцятьма місіями релігійними, які є в області. Ось ми постійно звертаємося до громадян. Ось, власне, і зараз, під час цього ефіру, теж, власне, звертаюся до громадян. Будь ласка, якщо ви маєте речі, які вам не потрібні, у нас на Жюліо Кюрі двадцять один постійно працює склад, ми можемо ці речі прийняти, органи соціального захисту подалі розподіляють.
Ну, трошки докладніше розкажіть, де саме на Жоліо Кюрі.
Ну, власне, власне, інформація, вся інформація, яку я вам сьогодні скажу, ще так коротко, вона є висвітлена у публічно оприлюднена, вона на сайті обласної державної адміністрації, з усіма адресами, контактами. У нас є центр з надання соціальних послуг, який координує питання надання гуманітарної допомоги спільно з Червоним Хрестом, який, ну, в Рівненській області є так, відділення в кожному районі. Ось, на сьогодні у нас на Жюліо Кюрі двадцять один є склад, ну, насправді багато рівнян про це знають, тому що ми бачимо динаміку, що люди приходять, звертаються. Ось, можна прийти і як віддати те, що не потрібно, можливо, громадянам.
А що насамперед тут необхідно, в чому є потреба насамперед?
Найбільша потреба в предметах побуту, ще раз повторюся, тому що одяг все ж таки люди захоплюють собою, вони передбачаються, вони мають цю змогу, одяг насправді в якусь валізу там поміщається відносно. А ось предмети побуту, там та сама мікрохвильовка, посуд, простирадло, якась штора елементарна, ну ті речі, без якого комфортне ну, проживання людини насправді неможливе або дуже ускладнене.
Посуд.
Тарілки, ну тобто ось такі речі. Ось, можливо, там навіть і побутова техніка, тому що люди ж насправді не мають ні холодильника, ні газової плитки. Ми намагаємося, ми звертаємося до благодійників, ми просимо, люди нам надають. Ми дуже вдячні всім тим, хто надає, можливо, якісь речі, які вже не використовує сам, вони просто благодійно привозять і надають цим громадянам.
Можливо, користаючись нагодою, все-таки от якийсь телефон, скажете, от тут, ну,
Власне, телефон Центру з надання соціальних послуг двадцять шість шістдесят вісім нуль два.
куди можна
А постійно діюча гаряча лінія у Департаменті соціального захисту, можна звернутися за будь-якими питаннями соціального захисту шістдесят три тридцять дев'ять десять.
двадцять шість шістдесят вісім нуль два, шістдесят три тридцять дев'ять десять – це ті телефони, на які можуть звернутися ті люди, які мають змогу допомогти предметами побуту вимушеним переселенцям. А двадцять три нуль нуль шістнадцять – це телефон нашої студії, якщо маєте запитання до її гостей. Е, в принципі, ще от до пані Юлії запитання. От, я думаю, ну, війна ж ця закінчиться рано чи пізно. От якщо поїдете на батьківщину, що насамперед розповісте землякам своїм?
Как и говорила, и буду говорить, что на Западной Украине живут хорошие люди. Дабы ту агитацию, которая проводит сейчас телевидение российское, развенчана было. Потому что изначально, также я говорила, что люди хорошие, и буду утверждать. Обязательно расскажу, как мне здесь оказывали помощь.
Обязательно расскажу, как я здесь жила. И, м, по-моему, меня никто <laughs> и никак не переубедит. Я так думаю.
А в самих вас от якісь стереотипи були, от все-таки як їхали сюди? Ну, ви, я розумію, були там в етнографічних експедиціях, ну, все-таки так от сто відсотків знали, і ніяких стереотипів своїх не було.
Ни, никаких, никаких стереотипов.
Там підтвердилися або розвінчались.
Мы одна нация, мы один народ. Мы одному Богу служим. Я не знаю, кому это нужно и кому это пришло в голову нас делить. Это глупо. Я скажу так, как сказал один известный писатель, что война закончится, а отношения будут испорчены. И нужно даже во время войны оставаться прежде всего человеком. Политики делают свое дело, а человеком нужно оставаться.
Ну, в принципі, майже вже сплив час нашої розмови в студії. На сам кінець, давайте от зв-, звернемось до тих, хто нас дивим-, дивиться, можливо, от щось від себе хочете побажати, звернутися. Маєте ще по кілька секунд на це.
Власне, я хочу сказати тим рівнянам, які приймають внутрішньо переміщених осіб, що подякувати за ту допомогу, яку вони сьогодні надають, тому що дуже багато людей звертається до нас саме з пропозицією допомоги. Хтось пропонує житло, хтось пропонує якісь предмети побуту, хтось якусь іншу допомогу. І хочу сказати внутрішньо переміщеним особам, щоб вони не, теж не боялися органів державної влади і зверталися за усіма тима контактами, які вони бачать по телебаченню. Я, можливо, не буду надиктовувати вже ці телефони. Дуже багато разів є це все в інтернеті, на Фейсбуці, постійно дублюється по телебаченню. Щоб дійсно, якщо вони мають якісь проблеми, які самостійно вирішити не можуть, нехай звертаються, ми по мірі наших можливостей будемо намагатися допомогти.
Я думаю, приєднуємося до цих слів. І я думаю, на такій от ноті було б доречно підвести риску в нашій е, розмові. Нагадаю, що гостями нашими сьогодні були заступник начальника Центру з нарахування та здійснення соціальних виплат Тетяна Сладковська, директор комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Тетяна Токарчук та вимушена переселенка з міста Алчевськ Юлія Білан. Бажаю всім нам мирного неба над головою. Залишайтеся з ер те бе і до зустрічі, хай щастить.